Добрий день, шановні присутні! Сьогодні, 9 березня 2024 року, ми святкуємо з вами 210-ту річницю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, великого кобзаря, патріота України, геніального поета, прозаїка, мислителя, живописця, графіка, етнографа та громадського діяча, творчість якого стала символом боротьби багатьох поколінь українців за свободу та незалежність.
Вже третій рік поспіль цей день приходить до нас сиренами повітряної тривоги, з новими повідомленнями про звірства російського дикуна, з ракетами, які летять на Харків, на інші міста України. Як у 19 та 20 століттях, так і у 21 столітті, коли російські окупанти вкотре намагаються знищити все українське, Шевченкове слово лунає всією Україною, незважаючи ні на що. Ми згадуємо Тараса Шевченка, його творчість в контексті сьогодення. В часи кривавої війни по-особливому відчувається дух незламного поета і художника, чий голос крізь віки закликає кожного українця до боротьби за свою батьківщину. Кайдани порвіте і ворожою злою кров'ю волю окропіте.
У всякого своє лихо, і у мене не тихо, хоч і не своє позичене, а все-таки лихо. Нащо то згадувати, що давно минуло, будить колишнє, що заснуло, хоч і яр той, яр той, яр той. Вже до його і стежки малої не осталось, і здається, що ніхто і ногою не ступив і там. А згадаєш, то була й дорога за монастиря Мотриного до яру страшного. В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, радища стругали. У яри тоді сходилися, мови з хреста зняті, батько з сином і брат з братом. Де ж ти дівся, ви яре, протоптаний шляху, чи сам заріс лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили, на пораду не Ховаєте над яром Залізняк витає і на Умань позирає, хонту виглядає.
Життя Тараса Шевченка – символ тернистого шляху боротьби за свободу. Воно постало перед українцями живим прикладом того, як можна крок за кроком звільнятися з полону пригніченості, зневіри, комплексу меншовартості та національної депресії. Возвеличу малих отих рабів немих, я на сторожі коло їх поставлю слово.
З безмежного болю та неосяжної любові до свого народу народжені твори Тараса Шевченка 18 квітня 1840 року з'являється друком перша збірка поета під назвою «Кобзар». Це не просто книга, це сплав непримиренності до катів і неприйняття духовного рабства. Вона призначена для пробудження усіх синів у всі століття, як сказав поет.
Недарма її називають українською Біблією, яка створює навколо себе таку духовність, у якій мають виростати всі покоління українського народу, який сам визнав Кобзаря своєю безсмертною книгою, що написана живою українською мовою. Як і в минулі століття, рашистські окупанти намагаються довести, що нема, не було і не може бути українського народу та його мови. Шевченко обробив, відшліфував народне слово, підняв його до вершин світового письменства, так, що його вірші почали співати.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає, світає.
Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють.
Сади рясні похилились, тополі поволі.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає, Стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем, і все то те, вся країна повита красою.
Зеленіє, вмивається дрібною росою.
Світає, край неба палає,
Споконвіку вмивається, сонце зустрічає,
соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає, світає, край неба палає,
і нема тому почину, і краю немає.
світає, світає.
Шевченко жив Україною, як і наші воїни, що з любов'ю до України йдуть у нерівний бій, захищаючи свою землю, свою родину. І багато з них, хто може висловити свою любов до батьківщини словами Шевченка. Я так її, я так люблю мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за нею душу погублю.
Наочна радянська пропаганда широко використовувала ім'я поета у своїх цілях в часи СРСР. Його творчість подавалась як заклик до класової боротьби. Я різав все, що паном звалось, без милосердія і зла, а різав так. Революція Гідності і російсько-українська війна, яка розпочалася 20 лютого 2014 року, сформували нове суспільне сприйняття образу Тараса Григоровича Шевченка. Із 24 лютого 2022 року ми знову звернулися до образу Кобзаря. Тарас Шевченко залишається на позиціях справжнього лідера нації. Шевченко – воїн і символ, який разом зі всіма нами обороняє українську землю. Він пророк, який у своїй творчості передбачив майбутнє.
Кохайтеся, чорнобриві, та й не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама нічого, а той стара мати, що Вела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та й не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами.
Шевченко був і залишається дуже незручною особистістю для проімперських сил як тогочасної Росії, так і сьогоднішньої. Недарма, окупувавши наш Мелітополь, загарбники одразу демонтували пам'ятник Кобзарю, бо він є справжнім осудом для ліцемірних правителів, які, тримаючи одну руку на Євангелії, начебто присягають на вірність рідному народові, обіцяючи мир і стабільність, а другою рукою видають патрони для вбивства мирних громадян сусідньої держави.
За поему-комедію Шевченка «Сон», за написання якої його було заарештовано, Іван Франко писав так: «Ця поема – це велике оскарження темного царства за всі теперішні й минувші кривди України».
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, Вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазурі в печінки.
У різні часи постать Шевченка по-різному трактувалась його сучасниками. У XIX столітті Тарас Шевченко став один із перших, хто виступив проти малоросійськості, протиставивши їй у своїх творах українську національну ідентичність.
Сучасні митці намагаються відійти від образу Шевченка в смушевій шапці та кожусі, створити образ доступний і близький сучасній людині. Образ свого Шевченка. Насправді Тарас Шевченко любив природу, людей та був романтиком і правдолюбцем.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина, любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина. І в білій світині з біленької хати вийшла погуляти у гаї на долину, і вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає.
Цілує, вітає, цілує, вітає. Ідуть по долині, ідучи, співають, як діточок двоє, прийшли, посідали під тую калину і поцілувались, якого ж ми раю, а від Бога благаєм, від Бога благаєм, від Бога благаєм.
Майже 200 років минуло, а практично нічого не змінилось ні в самій Росії, ні у відносинах України та нашого агресивного сусіда. У багатьох творах Тараса Шевченка звучать пророчі слова стосовно сучасної російської пропагандистської машини, про допомогу іншим, цих так званих освободителей. Він і писав у поемі «Кавказ».
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. От там-то, милостивії ми, ненагодованої голу застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові. Напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерніх гарячих сльоз, а батькових старих кровавих не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям. Слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая.
Сьогодні споконвічний ворог знову на українській землі. Загарбники руйнують і грабують домівки українців, свідомо нищать мирне колись життя, примусово депортують на чужину, по-звірячому знущаються і розстрілюють мирних людей цілими родинами. Але залишилось їм робити це недовго.
Слова Тараса Шевченка сьогодні надихають наших воїнів на захист кожного клаптика української землі від російської агресії. Шевченкове пророче слово звучить з вуст наших воїнів, волонтерів, письменників, дипломатів, студентів, школярів, усіх тих, хто у своїх серцях плекає любов до рідного українського слова та з вірою в Україну наближає нашу перемогу.
Не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана сиротою понад Дніпром плаче, тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже бо все згине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діяло в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не умре, не загине. О, де, люди, наша слава, слава Україні! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Шевченко жив і мислив найвищими категоріями Божого добра правди, палав вогнем віри в ідеали святої справедливості, віри у щасливе майбутнє свого народу. Крізь час великий Кобзар допомагає нам бити на фронті споконвічного ворога і втілити прагнення поколінь українців до свободи.
Поширюймо його слова, надихаймося силою правди й бойового духу, будьмо гідними батьків нації та викликів історії, які стоять перед волелюбною Україною. Адже ми – нація воїнів, нація творців, нація хліборобів, нація визволителів світу.
У такий важкий та важливий історичний момент, коли українці показали всьому світові свою єдність, щомиті утверджуючи свободу і незалежність, неухильно крокуючи до світлого майбутнього України, пам'ятаємо Шевченкові слова і віримо у перемогу.
Світає, край неба
Україна переможець!
На оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
палає. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Тебе турки не спалили, ляхи і татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає Високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, моя Україно, не журися, не журися, моя Україно.